Людина сильно закохується в іншу безвідповідно, неначе місяць у глухе озеро. Психічний такий розлад, синдром Аделі. Любов перетворюється в одержимість, у вогонь, що палить дощ, залишаючи тільки рубці на серці. Одного разу Адель Гюго зустріла офіцера Альберта Пінсона. Метелики розцвіли, але камінь не відповідає на поцілунки хвиль. Переслідування, втручання у життя чуже. Вона вважала себе дружиною Пінсона, повністю віривши в ілюзії власне. Це привело до того, що ця дорога була одностороння. В психіатричну лікарню, де квіти в'януть від надміру сонця. Зрештою вона втратила свою особистість назавжди, до самої смерті повторяла його ім'я у химерах. Ось вона, справжня любов до гроба, перетворює живе серце на камінь. Пристрасть стає прокляттям, а імена — єдина тут молитва.